Думаю, що довгенько прийдеться чекати. Будемо чекати, поки, поки дійде черга.
Біля приміщення ЦНАПу у Полтаві утворилась черга. Люди стоять годинами, аби встигнути оновити військово-облікові дані до шістнадцятого липня.
Приходив в суботу, була тривога три з половиною години, якщо я не помиляюсь. Зрозумів, що нема смислу тут стояти, і прийшов вже сьогодні о сьомій ранку.
Закон про мобілізацію набув чинності вісімнадцятого травня. Військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити дані протягом шістдесяти днів, до шістнадцятого липня включно. Це можна зробити у Т Ц К Та С П, ЦНАПі чи онлайн за допомогою мобільного застосунку «Резерв плюс». Далі оновлені дані передаються до Державного реєстру оберіг. Поновити потрібно прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання, номер телефону та за бажанням електронну адресу. Дані щодо проходження В Л К чи бронювання у ЦНАПі не вносять, розповіла заступниця міського голови Ольга Величко.
Перший місяць на оновлення приходило десь сто - сто п'ятдесят, максимум двісті осіб. Останні десять днів це сімсот - вісімсот і більше осіб кожного дня. Всі вирішили робити це в останні дні.
Аби уникнути черг, каже Ольга Величко, краще оновлювати дані онлайн.
ЦНАП не видає якісь інші документи, чим ті, які, наприклад, через додаток «Резерв плюс». Спочатку ЦНАП видавав витяги. Зараз це згенерований документ з ку ар-кодом, тобто прототип електронного військового документу. Такий самий документ ви можете згенерувати через «Резерв плюс» і роздрукувати. Якщо «Резерв плюс» пише «Зверніться, будь ласка, до Т Ц К», та ж сама історія буде в ЦНАПі. Вона також підвисає ця система, але ви пробуйте на протязі дня. Все ж таки, це на робочому місці, ще вдома. Можна в десять вечора почати, коли система розвантажена.
Програми «Резерв» я не дуже довіряю, бо програми ламаються, їх, їх зламують.
Скаржиться на роботу онлайн-застосунку і військовозобов'язаний Олександр.
Резерв Плюс пише мені, що ваші дані не оновлені в зв'язку з тим, що в Т Ц К нема вашої облікової картки. Чому я був в армії, я став на облік, а Т Ц К каже, що нема моїх даних. Тому я звертаюся в ЦНАП і через ЦНАП хочу поновити свої дані. От тому і всі люди стоять, і всі люди хочуть через ЦНАП, бо Резерв Плюс не дає повний обсяг е, якби оновлення.
Ускладнюють процес оновлення даних збої в системі та повітряні тривоги.
Система дійсно з вісімнадцятого травня погано працювала, її налаштовували. Потім вона працювала дуже добре, тобто п'ятнадцять хвилин на одну особу. Зараз це може бути і півгодини, і години.
Ну, я думаю, що термін продовжать.
Що ми не одні такі. Тобто, я думаю, що продовжать, а там по ситуації будемо дивитися.
За словами заступниці міського голови, з вісімнадцятого травня у ЦНАПі у Полтаві вже оновили дані понад вісім тисяч людей. Як повідомляла раніше Суспільному юристка Дар'я Маліннікова, неоновлення облікових даних під час воєнного стану – це адміністративне правопорушення. За це загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини, Полтава.